Всім доброго дня, друзі! Хотів вам показати, що ми будуємо. Будуємо ми такі е, будиночки. Оце будиночок, це банька у нас. Е, банька з сіп панелі. Е, ми будуємо і будиночки із сіп панелі, і магазинчики. Коротше, всі павільйончики торгові, все бу- будуємо з сіп панелі. Оце людина у нас замовила баньку. Така банька. шістдесят квадратних метрів. Зараз покажу вам з іншої сторони. Отак ось. Отак. Це вже обшитий. І знутрі у нас всі панелі. Це О С Б і полістирол. Такий сендвіч. А так ззаду, бачите. Воно тут плоский дах, друзі. Е, П В Х мембраною закатаний. Неудобно. Этот, закатаний плоский дах П В Х мембраною, зроблені, зроблені отвори на задню частину. Тут поставляться труби. Отак ось. От, отут поставляться труби, два отвори таких. Тобто отак гарненько. Е, В будівлю цю заведена вода, электричество. М, Так що так. М, Гарненько. Там везде зроблено е, такий сайдинг металевий обшитий. Е, тут ас, спереді е, блокхаус такий обшитий. Тут буде кафель положений на підлогу. Ще не знаю, заборчик буде чи не буде. Ну, мабуть, буде. От тут і з тої сторони. Може, щось буде розміщено. Тобто отак гарненько. Так що, як кому цікаво, можете звертатись в особисті. Ми будуємо по всій території України. Можемо приїхати і вам побудувати. Зараз підемо внутрі, я вам покажу. Внутрі, що ми зробили. Ну, зробили ми не, не багато, але отак ось от двері. Це таке, я не знаю, вікно, двері. От, от двіжно. Отак.
Не знаю, працює гарно чи ні. Ну, у нас стоїть вроде би нормально. А чи взагалі довговічна вона чи ні? Отак раз. Так, що у нас внутрі? Це така, типа кімната. Кафель положений вже на підлогу. Зараз трошечки там тут приберемося, саму парилочку дош'єм, щоб матеріал трохи убрати. Поприбираємо і будемо этот, е, потолком займатися. Так що отак у нас стіни оздоблені. Тут має бути телевізор стоять, тут кухонна стіночка, там буде диванчик. Ну, так гарненько, примерно предельно. Це ми на замовлення робимо, людина замовила. Десь отак гарненько. Вагонка у нас сосна. Е, в баню у нас чиста липа йде. Ось така ось. Чистенька, вищого гатунку. Ну, де, може, цяточки є які. А на лежаки буде ольха использоваться. Тобто отак. Покажу, що ми робимо. Тут вже зашиваємо, скоро до потолка дойдемо і будемо потолок. Поки собирали, монтували електрощиток, то у нас не вийшло тут зашити. Зараз вже смонтували отак гарненько. Значить, інтернет буде. Короче, оце у нас душева. Так виглядає душева, невеличка, з вікном. Тут буде стіночка стекляна, така роздвижна система. Зробимо трап туди вниз. По цю сторону душ буде, а по цю сторону відро повісимо. Відро воно вже є в ящику. А тут буде унітаз, а там буде этот, е, рукомойник. Так що так. Хлопці, так, переходимо до парилочки. Отак зроблена тут стіна кирпична. Е, зроблена топка отак в коридорчику. Така у нас топочка. У нас там топиться.
Тут кафельочок положили. Е, отакий, получається, будиночок построєний з отаких сіп панелей. Ось. Бачите. О С Б і пенополістирол. Е, Це, получається, якісні матеріали О С Б Егард. Е, Воно там, ну, спеціально произведено для, ну, екологічно чисте. І пенополістирол теж екологічно чистий. М, Той, що, короче, не горить. Так, ну ось наша парилочка. Отака. Стіни вже так три сторони зашили. На ту сторону будуть лежачки, ну і сюди буде. Ось отак гарненько. Там підсвіточки будуть, потолочок зараз хлопці набирають, все гарненько. Отака ось топка, буде камнями обсипана. І зроблений заборчик, не знаю, ну вже там по договоренності зробимо. Бачите, все гарнесенько, все рівненько. Зазор, ну, зазорчики ми даємо. Зараз їх не видно, але е, у нас потолок окремо йде від стін. То що мало ли що буде, пар там буде гуляти. І є там у нас один сантиметр, і там по потолку, так що є куди гуляти. Отака парилочка. Получається, скільки воно? М, Короче, десять квадратних метрів. Ну, величенько. Короче.
Як можна так напасти на
Отак гарненько. Так що, друзі,
трьохметровий, вона два дев'яносто три.
робимо. Якщо кому може сподобається така банька, звертайтесь в особисті, і ми приїдемо, вам побудуємо. А там будь-що, хоч магазин, хоч будиночок. Ми людині ось будували в Полтавській області. Будиночок на п'ятдесят п'ять квадратів. Людина замовила, ми на дачу приїхали, збудували. Йому будиночок став е, з, з матеріалом і повністю з фундаментом десь вісімнадцять тисяч доларів, п'ятдесят п'ять квадратів. Це під ключ по наружі, без внутрянки. Так що так, друзі. Кому цікаво, переходьте, підписуйтесь на мій TikTok Valeron novik. Ми там багато відосів таких короткометражних виставляємо. Так що підписуйтесь і будете в курсі. Всім гарного дня і всім удачі!